Багато і нетоталітарних країн влаштовують ці паради, тому що це і відволікає від проблем. Воно закидає в мізки певну лекало, да, такі матрицю, яка відволікає від того, що сталося, і яка певною мірою обумовлює, давайте потерпимо для тої максимальної мети. І в цьому контексті Путін і його адміністрація, ФСБ та інші служби, вони чудово промацали психологію цього російського населення, їхнього історико такого психологічного стану, коли, власне, москалі готові ходити в туалет на вулицю для того, щоб зруйнувати туалети в квартирах в інших державах. Навіть не для того, щоб перейняти чиї здобутки, а для того, щоб зруйнувати чужі здобутки. І все це підкорено одній меті: консолідація влади в Кремлі і зовнішня експансія. Бо інакше, в іншому випадку, режими, не лише путінські, а будь-які режими, вони слабнуть, і народ починає думати. А оце найбільше не потрібно саме тоталітарним режимам. Це стосується так само і найважливішого гостя Путіна Сі Цзіньпіня, і тому що, власне, все це підкорено одній стратегії перерозподілу світових рівноваг. І цей парад насправді не такий смішний, як можна подумати, тому що він відіграє величезну ідеологічну, дезінформаційну, психологічну роль не лише в Російській Федерації.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.